Привіт, друзі! Захисник і гуморист Віктор Розовий починає поступово ходити, а гурт «Курган і Агрегат» використали пісню і відео іншого артиста в рекламі свого туру без його згоди. Про це і не тільки сьогодні в новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал і починаємо. Комік і поранений захисник Віктор Розовий, який проходить реабілітацію, нарешті почав вставати з візка і поступово ходити. Це сталося після кількох операцій, і Віктор каже, що відновлення ходи – це лише питання часу. Головне – працювати над собою, і це найважливіше. Ну і Розовий каже, що поки він буде пересуватись лише з тростиною і на ортезах, а це такі пристрої, які запобігають підвертанню стопи, і радіє, що зможе це робити самотужки, а не лише на візку. Ірина Білик була у критичному стані під час хвороби легенів. Справа в тому, що у співачки було уражено 30% легень, і про це в інтерв'ю ЖВЛ розповів композитор і друг співачки Євген Рибчинський, який ще є і кумом Білик. За словами Євгена, лікарі поставили діагноз співачці запалення легень і заборонили співати. Тому артистка перенесла кілька своїх концертів у турі. А от в Києві все ж таки вона відіграла 3 концерти, хоча Рибчинський каже, що досі дивується, як це їй вдалося. Ну і до слова, перенесені концерти через хворобу Ірина Білик планує відіграти вже найближчим часом. А от акторка Віталіна Біблів таємно вийшла заміж. Сталося це під час повномасштабного вторгнення, і про це акторка розповіла Маші Єфросиніній. А Віталіна не вдається до подробиць про стосунки, а лише каже, що вони з чоловіком справжні друзі, їй абсолютно не потрібно нічого приховувати від коханого. І вона зараз по-справжньому щаслива. До речі, обручку на руці у Віталіни помітили ще минулого року на одній з прем'єр, але тоді вона відмовилась коментувати особисте життя, але тепер вже можна офіційно вітати акторку з сімейним щастям. Співачка Юлія Думанська втретє вагітна і чекає на хлопчика. Нагадаю, що співачка заміжня за бізнесменом Григорієм Козловським, який на 20 років старший від неї. У нього вже був шлюб, є старші діти, і у пари вже є двоє спільних дітей. І от днями була влаштована гендер-паті, де Юлія і Григорій дізналися, що у них буде хлопчик. І це вже буде другий спільний синочок у пари. Зараз вони виховують сина Ярему і донечку Діану. Ну а у мами відомої співачки Бейонсе діагностували рак молочної залози. Виявляється, хворобу діагностували ще в липні минулого року і нещодавно провели операцію.
Рак був на першій стадії, лікарі видалили цю пухлину, і Тіна Ноулс, а саме так звуть маму Бейонсе, вона закликала всіх жінок ретельно слідкувати за своїм здоров'ям, щоб не затягувати з хворобами, якщо вони є. І радить дівчатам час від часу здавати тести і аналізи. До речі, Тіна випустила власну книгу, де також розповіла про цю хворобу і написала, що її донька Бейонсе, вона сприйняла цю новину спокійно і трималася оптимістично, і це допомогло самій Тіні. Олімпійська чемпіонка Ганна Різатдінова зізналася, що їй пропонували стати новою героїною шоу «Холостячка». В інтерв'ю для журналу «Віва» вона сказала, що відмовилася від пропозиції каналу СТБ і розуміє, що за нею стежать діти, жінки і відчуває свою відповідальність перед ними. Тому не погодилася на участь у цьому проєкті і хоче транслювати певні свої цінності. Ну і, до речі, зараз всі активно обговорюють шоу «Холостяк» і його головного героя Тараса Цимбалюка. І от щодо проекту «Холостячка», ну, напевно, можна зробити висновок, що якщо канал СТБ пропонує відомим дівчатам стати холостячкою, значить вони точно знайдуть ту саму героїню і зніматимуть третій сезон цього шоу. Можливо, це станеться ближче до Нового року, бо за логікою випускати одразу два проекти – це нелогічно. От хто вам був би цікавий як героїня шоу «Холостячка»? Хто з відомих дівчат? Напишіть, будь ласка, свої варіанти в коментарях. Чекаю. Потап ще рік після початку повномасштабного вторгнення оплачував оренду студії у Києві, а Світлана Лобода за свої гроші купила мешканцям Київщини квартири і донатила на авто для військових. Про це мені в інтерв'ю «Слава Плюс» розповів, так би мовити, сірий кардинал шоу-бізнесу, музичний продюсер Вадим Лисиця. Це той Вадим Лисиця, який дотичний до більш ніж 50 суперхітів українських артистів. І ще поговорили про ранній шлюб Вадима і двох дітей з цього шлюбу, і як цей шлюб закінчився через зраду з Оленою Тополою. Бо свого часу Вадим був продюсером Олени, тоді вона була Альошею, і був її цивільним чоловіком. До речі, після розставання пара не спілкувалась деякий час, але зараз вони налагодили стосунки. У Вадима вже нова родина і ще двоє прекрасних дітей. А ще поговорили про вартість пісень. Виявляється, щоб зробити хорошу пісню, потрібно буде заплатити, приблизно $2000. Також Вадим Лисиця розповів про стосунки зі співаком Олегом Кінзовим, продюсером якого він був, і який через заборонені речовини зіпсував ці робочі стосунки. Але потім все ж таки хотів співпрацювати з Вадимом, але той відмовився. Ну, раніше він назвав дуже великий гонорар за свою роботу. І чи не наступає він на ті ж самі граблі, продюсуючи зараз співака Максима Бородіна? Ну і також обговорили дуже особисту тему для Вадима. Справа в тому, що з життя пішов його батько через хворобу Альцгеймера, і зараз з цим же діагнозом його мама.
Це перше велике інтерв'ю і таке відверте інтерв'ю з Вадимом Лисицею. Посилання на нього знайдете в описі цього відео. А вже в суботу на каналі Слава Дьомін вийдуть нові цікаві факти про співачку Наталку Могилевську. В історії Наталі було дуже багато різного, в тому числі пов'язаного з батьками. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити це відео. Ну і нагадаю, що новини шоу-бізнесу виходять тут, на каналі Слава ПРО, а інтерв'ю Слава Плюс і цікаві факти про зірок виходять на каналі Слава Дьомін. І дякую, що ви підписані, і дякую, що ми разом. Ну і на завершення дуже цікава новина. Співак з Полтавщини Віталій Лобач обурений через те, що дует «Курган і Агрегат» використали його пісню і відео в рекламі свого туру, не спитавши дозволу. Нагадаю, що брати вирушають у концертний тур, і ось в сторіс з'явилося відео, де співає Віталій Лобач і закликає прийти до нього на концерт. А за посиланням відкривається продаж квитків на концерти «Курган і Агрегат». Сам Лобач заявляє, що у нього ніхто не питав дозволу на використання цієї пісні, а сам він не бере участь у цьому концерті. Ну а поки брати ніяк не відреагували на цю заяву. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал і нагадую, що у мене є телеграм-канал, де я публікую ще більше новин шоу-бізнесу, власні думки з цього приводу. Ну і посилання на нього є в описі цього відео. А минулі випуски дивіться, як завжди, ось тут через 3, 2, 1.